Купив мрію всіх львівських пацанів. І це Golf шість дві тисячі десятого року з мотором два і п'ять літра. На жаль, найпростіша комплектація. Ніколи не був ваговодом і ніколи, ну, чомусь не цікавився, але життя заставило сісти на, на Volkswagen. І що можу сказати по цій машині? Е, машина непогана, їде непогано, сто сімдесят кінських сил, розхід, е, доволі нормальний. По трасі, е, вісім літрів, по місту десь дванадцять-тринадцять літрів. М, потужності хватає, автомат, коробка проста. І що є тут по салону? А по салону тут немає нічого. Тут, е, є хіба що підігрів двох передніх сидінь, та й все. Більше нічого такого немає. І, е, ну, як бачите, тут вже трошки речей накидано. Що хочеться сказати найбільше. Е, машина Гольф — це непогана. Це була дійсно мрія всіх пацанів. Але найгірше те, що я не отримую від неї задоволення. От в мене немає такого бажання прийти, сісти і від, ну, і відчути, от, типу, клас, що я сів в цю машину. А от коли я їздив на Хонді, в мене таке бажання було постійно. Я коли сідав в Хонду сі ар ві, то бажання чомусь, е, от задоволеності. У мене було бажання постійного задоволення, що от я прийшов, сів в Хонду, неї сі-, хотілося сісти. М, Хоч гольфи, вважаю, теж непоганий варіант для пересування, але такого задоволення не приносить. Чому так, не знаю. Напевно, ще я поки що, е, хондовод, а не ваговод. Машина дві тисячі десятого року, пробіг, е, сто сім тисяч кілометрів. М, Є коцнута трохи збоку, е, десь зацепили її. Так як, е, в Канаді ще дуже сильно сиплять хімію зимою на дорогах, то машини всі тут дуже ржавіють. І це видно буквально на таких, е, ну, доволі новіших машинах там дві тисячі п'ятнадцятого року, що вони є ржаві на порогах, вони є ржаві. Е, до речі, багато канадських автомобілів немає підкрильників і ржавіють в, ну, в тих місцях. От так от.
Е, що мені ще доволі дивно. Може, хтось знає з ваговодів. Е, тут є, типу, мав бути комп'ютер, але я нажимаю на кнопку отут вверх, бачите, така трім, і воно мені ніякі, ніякі налаштування, ніякі, ну, бортові фактори не виводить, ніякі налаштування не виводить. І не знаю, може хтось з вас стикався з такою річчю, як, наприклад, налаштувати ключ, коли натискаєш відкривати замок один раз, то від, щоб відкривалися дві пари дверей, і е, пасажирські, і водійські. Бо тому що е, ну, я мушу тикати кілька разів, щоб воно відкрилось. Там перший раз відкриваються водійські двері, другий раз відкриваються пасажирські двері, і третій раз то відкриваються всі двері по колу. Як це поміняти, я, наприклад, не зміг ніяк зайти в налаштування і це змінити. Також дратує мене дуже оце пікання, коли не пристібнутий, або відкриті двері, і воно дуже пікає, такий звук дратівливий. Хочу поміняти в майбутньому оцю мультимедійну панель, хочу поставити якусь на Android. Підкажіть, яку би ви рекомендували і яку би ви ставили собі. Така, щоб, ну, не глючила, щоб було нормально і не глючила. От і все. Більше нічого такого у цій машині нема. Кажу, крім підігріву передніх сидінь, кондиціонеру, та й все. Це все, що можу сказати про гольф. Хоча, е, враховуючи, от я їздив на е, Рено, е, типу як Мегани, ну це такий клас. Сідушки на Мегані менші і менш зручні, ніж в Volkswagen. Тут така сідушка доволі м, широка, в ній зручно сидіти, ну така нормальна. І не жорстка, мені подобається. Зручно. Так що, скажіть, друзі, яку ви маєте Honda або ВАГ машину, і чи мали ви колись гольф, чи мріяли ви про такий гольф, і що би ви в ньому зробили і покращили.